Сказав знову про причастя. Горе мені, горе мені, бо якщо я спілкуюся з ворогами Бога, то яке ж мені спілкування з Богом? Отже, на суд собі і засудження я причащаюся, бо ось яке слово говоримо ми: святе святим, тобто святим личить приймати ці святі тайни. Але якщо я святий, то хто ж є ті, що діють у мені? Запитав я його, що є страх Божий, і він сказав мені, що людина, яка схиляється до чогось, що не є Боже, не має страху Божого. Запитав я його ще, хто є раб Божий, і він сказав мені, що той, хто підвладний пристрастям, не може вважатися рабом Божим, але він є раб того, хто володіє ним. Сказав знову: горе мені, горе мені, що не подвизався очистити себе, щоб отримати милість. Горе мені, горе мені, що не трудився торжествувати над ворогами моїми в боротьбі, щоб царювати з Христом. Бо як може той, хто є рабом інших, наблизитися до царя свого? Горе мені, горе мені, що лежить на мені ім'я Твоє, Господи, а я працюю на ворогів Твоїх. Горе мені, горе мені, що споживаю їжу, якою гребує Бог мій, і за це Він не зціляє мене. Відвідав я його, коли він був хворий, і виявив, що він дуже страждає. Побачивши смуток серця мого через його страждання, він сказав мені: тільки піддаючись такій немочі, ледве можу згадати про той гіркий час. Здоров'я ж плоті не корисне для таких занять. Плоть шукає міцного здоров'я, щоб ворогувати проти Бога, а дерево, що напоюється щоденно, не висихає і не перестає приносити плоди за родом своїм. Знову сказав: людині потрібне серце мужнє і велике, щоб піклуватися про збереження заповідей Божих. Знову сказав: горе мені, горе мені, що маю перед собою обвинувачів, яких знаю, яких не знаю, і не можу відректися, горе мені, як можу зустріти Господа мого і святих Його, коли вороги не залишили жодного члена мого здоровим перед лицем Божим. Запитав я його, що потрібно для мовчальника, і він сказав мені: мовчальнику потрібні три наступні чесноти: страх безперестанний, повсякчасна молитва і безперервне непослаблення своєму серцю.
Знову сказав, що людина, яка безмовствує, повинна берегти себе, щоб не почути жодного слова некорисного їй, тому що це губить труд його. Знову сказав про Авву Серапіона, що коли один старець запитав його: «Сотвори любов, скажи мені, яким ти себе бачиш?» І він відповів: «Я схожий на того, хто, знаходячись на башті і дивлячись зверху, махає тим, що проходять, щоб вони не наближалися до нього. А старець, що запитував його, сказав йому: «Я ж бачу себе, що я ніби зробив огорожу навколо і замкнув її залізними засувами, і коли хто постукає, то я не дізнаюся, хто там, або звідки прийшов, або чого хоче, або який він, і не відчиню йому, поки не піде». Сказав знову: хто шукає Господа з болістю сердечною, того почує він, якщо просить за те з розумом і дбайливо шукає того з болістю серця, і не зв'язаний нічим мирським, але турбується про душу зі страхом, щоб поставити її на судилищі Божому безперешкодною за силою своєю. Слово двадцять сьоме. Про пильнування себе. Пильнуй себе ретельно, віруючи, що Господь наш Ісус Христос, Бог сущий, маючи невимовну славу і велич, став для нас зразком, щоб ми послідували стопам Його, заради нас смирив себе великим і всяку міру перевершуючим смиренням. Образ раба прийняв, зубожів, ні у віщо поставив посоромлення, перетерпів багато соромних образ, і, як написано, він був мучений, але страждав добровільно і не відкривав уст своїх. Як агнця його вели на заколення, і як агнець перед тим, хто стриже його, безмовний, так він не відкривав уст своїх. Від пут і суду він був узятий, і смерті з великою ганьбою його було піддано за нас, щоб і ми, згідні з заповіддю Його, і за власні наші гріхи, добровільно переносили, якщо хто праведно або неправедно ганьбить нас або обмовляє нас. І що говорити, якщо навіть до смерті доводитиме нас, щоб ми, як агнці, були ведені на заколення, і будемо, як безрозсудна худоба, зовсім не протестувати, але більше, якщо зможемо молитися, або принаймні мовчати з великим смиренням.
Пильнуй себе ретельно, віруючи, що корисно і спасенно для душі піддаватися образам і безчестям заради Бога, і переносити їх охоче і спокійно, вважаючи, що за гріхи мої я гідний і більше постраждати, і що всіляко удостоююся постраждати і перетерпіти щось заради Господа, заради того, що, можливо, через багато страждань і безчестя, хоч малою якоюсь рискою подібним зроблюся до страждання Бога мого. І кожного разу, як згадаєш про тих, що образили тебе, від душі щиро молися за них, як за тих, що дали тобі великі блага, не ремствуючи на них. Пильнуй себе ретельно, щоб як смерть велику, як пагубу душі своєї і вічну муку зневажати і ненавидіти любоначальність і славолюбність, бажання слави або честі, або похвали людської, і те, щоб думати про себе, що ти або звершував якусь чесноту, або ти кращий за кого-небудь, і всяке соромливе похотіння і ласощі плотські до найменшого відсікай. Так само не знайомся з ким-небудь без потреби, не торкайся тіла іншого і не дозволяй собі поїсти чогось хоч трохи невчасно, щоб, стримуючи себе таким чином і обмежуючи в малому, ти не впав у тяжкі гріхи, і, зневажаючи мале, мало-помалу не згрішив у більшому. Пильнуй себе ретельно, щоб від душі і воістину вважати себе найменшим і грішнішим за будь-якого християнина, і завжди мати душу плачучою, смиренною і стогнучою, і як негідний завжди мовчи і взагалі не говори без потреби. Намагайся завжди пам'ятати і перед очима мати вогонь вічний, і вічні муки, і засудження на них, і вважай себе скоріше за одного з тамтешніх, ніж за живих. Пильнуй себе ретельно, знаючи, що Господь наш за нас помер і воскрес, щоб і ти не для себе вже жив, але для Господа, який за нас помер і воскрес, віруючи, що ти завжди знаходишся перед Його лицем, і Він бачить твоє серце. Пильнуй себе ретельно, бути завжди готовим підкорятися волі Божій, чи на смерть, чи на життя, чи на яку-небудь скорботу, зі всім бажанням і вірою, і завжди чекати великих і страшних спокус, які грядуть на тебе, скорбот, мук і гіркої смерті.
Пильнуй себе ретельно, щоб як перед лицем сущого Бога нічого без його волі не робити, навіть чогось найменшого, чого б не захотів чи сказати, чи зробити, чи сходити до когось, чи поїсти, чи напитися, чи лягти спати, чи інше, що захотів би ти зробити, дізнайся раніше, чи угодне Богу те, і сповідай причину, чому хочеш того, і тоді роби те, як годиться перед Богом. Так у всіх справах і словах сповідайся Богу, щоб здобути більшу звичку до Нього і більшу перед Ним сміливість. Пильнуй себе ретельно, щоб якщо хтось чим-небудь образить тебе і викличе в тобі печаль або гнів, мовчати й нічого не говорити, крім належного, поки раніше молитвою не приборкаєш свого серця. І тоді нарешті переговори з братом. Якщо буде тобі потрібно викрити брата і бачиш себе у гніві і ненастрої, то ні в якому разі нічого не говори йому, щоб не розгніватися ще більше. Але коли побачиш і себе, і його в доброму настрої і лагідності, тоді й скажи йому, але не як викривач, а як той, що нагадує зі смиренням.